Новини щодо пенсій займають важливе місце в інформаційному просторі України, але поруч з тим можна спостерігати багато фейків. Тому коротко про основне і без зайвих слів. Нагадуємо, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео, то підтримайте відео лайками, репостами, коментарями та підпискою. Почнуть отримувати вікові надбавки до пенсії. У вересні 2024 року збільшиться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Головна умова – пенсіонер повинен отримувати не більше 10 340 гривень 35 копійок. У жовтні дані збільшені пенсії мали б отримати, але наші глядачі скаржаться, що ніхто нічого не отримує. Тому прохання дати знати, отримують дані надбавки чи ні. Про втрату виплат до Дня Незалежності України, ветерани війни, жертви нацистських переслідувань, а також громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, могли додатково повторно подати заяву до 1 жовтня 2024 року. Тому дехто, хто не знав закон або просто не мав часу на подання такої заяви, її втратив. Хоча у наш час, коли все можна робити комп'ютеризовано і автоматизовано, питання, навіщо ці повторні заявки. Допомога пенсіонерам від ВПП ООН. У вересні місяці продовжена виплата пенсіонерам від Всесвітньої продовольчої програми ООН, ВПП ООН, для пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, продовжено до 24 грудня 2024 року включно. В подальшому питання продовження виплат буде вирішуватися в залежності від наявного фінансування. У жовтні 2024 року дану допомогу отримають усі, хто має право на цю допомогу. Розмір виплати від ВПП ООН – це сума, що дорівнює різниці між 3250 гривнями та сумою пенсії, яку пенсіонер, який відповідає усім вимогам, отримує зараз. Додаткова грошова допомога надається тим пенсіонерам, які отримують пенсію меншу за 3250 гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Їх перелік визначено наказом номер 309. Не отримували після 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Варто зауважити, що спеціально звертатись за призначенням додаткової виплати не потрібно. ВПП ООН спрямовує кошти пенсіонерам на підставі інформації, вже наявної у базах даних Пенсійного фонду. А виплата проводиться або на банківську картку, або через відділення Укрпошти для пенсіонерів, які отримують пенсію через АТ «Укрпошта».
Про розмір мінімальної пенсії. Оскільки з квітня 2024 року мінімальна заробітна плата в Україні незмінна, то і мінімальна пенсія залишається на такому самому рівні. Розмір мінімальної зарплати з 1 квітня збільшиться з 7100 гривень до 8000 гривень. Таким чином, у квітні така пенсія підвищилася з 2840 гривень до 3200 гривень. Про розмір максимальної пенсії у жовтні 2024 року. У жовтні 2024 року розмір максимальної пенсії в Україні становитиме 23 610 гривень. Нагадаємо, що з 1 січня 2024 року розмір максимальної пенсії збільшився на 2680 гривень у порівнянні з 2023 роком. Про розмір мінімальної пенсії по інвалідності у жовтні 2024 року. Мінімальні розміри пенсій по інвалідності становлять для осіб із першою групою інвалідності 2760 гривень. Для осіб із інвалідністю другої та третьої груп, які не працюють, 2520 гривень. Для осіб із інвалідністю другої та третьої груп, які працюють, 2093 гривні. Точна сума, яку отримуватиме пенсіонер з першою, другою та третьою групами інвалідності, залежить від того, який у вас стаж та група. Тобто сума виплат вираховується індивідуально. Розмір мінімального страхового внеску у жовтні 2024 року. У жовтні 2024 року розмір мінімального страхового внеску становитиме 1760 гривень. Саме таку суму потрібно сплатити, щоб до страхового стажу було зараховано один місяць. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.